Та всіх. Мене накрила одна тема цікава по новинах. Ну, втрата літаків у нас йде останнім часом. Чому? Україна втрачає авіацію. Останнім часом активно. Причини які? Україна втрачає авіацію. Останнім часом сильно. Причини цієї втрати цієї причини. Ну, е, знаєте, партнери йдуть, віддають мотлох. Мотлох віддають хитрощі. Дивіться, ну що вам сказати? По-перше, їх підбивають. По-друге, мотлох. Дійсно мотлох. Кінцевий результат. Так, Україна. Я прикриюсь. Тому що Україна отримала літаки старі, які виходять з експлуатації. І друга причина — це використання їх на полі бою, на лінії фронту. Ось вам відповідь. Тепер, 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 тепер я хочу подивитись інше. В якому стані Україна отримає авіацію від партнерів? В якому стані Україна отримує авіацію від партнерів? Який стан, коли вони їх отримують? Буквально три карти. Ну, в Верховній Жриці мені не дуже подобається. Там є скриті двійка пентаклів. Стан вже поношений ізрядно. Що мені вам сказати? Ну, треба слідкувати дуже добре за цими літаками, техобслуговування і, ну, фільтрувати їх. Що, де добре, де не добре. Вибачайте, треба водички попити. Ну що, це результат того, що ми не отримуємо нову нормальну техніку. Ось і все.